Доброго ранку. Вже по дев'ятій, а ми ще в ліжку, так? Христуся сьогодні собі добре поспала. Воно стало десь м, пів восьмого було, але ми ще цей, ми ще захотіли спати, Володя з тою тривогою там пильнував. Ми в укриття не ходили, але не, не спали. Так, була тривога, але ти спала в нічку, так? Ми не ходили. Ні, ми не ходили в підвал. І вона ще як заснула, бо то по дев'ятій. Вже по дев'ятій. Ой, вночі мама казала, такий дощ лив, що просто капець. Так. Була тривога, так, але вже відбій.
B
Так, відбій, сонечко. Ну.
O O
Ай, ти сонце маленьке наше. По- Помахай привіт підписникам.
B B
Помахай привіт. Будь ласка. Ну, помахай. Ну, ти ж гарна, чемна дівчинка. Ну, помахай. Давай, хоч одною ручкою, давай. М? Молодець.
A
Двома. Давай, махай двома.
A A
Одною. Давай двома. Ну, махай, бо я виключаю телефон.
N
Махаєш? Махаєш?
N
Але то є, то є чудік маленький.
A Ya.
Двома, двома, так, два. Молодець, гарна дівчинка. Гарна, гарна, дуже гарна.
Всіх вітаю, друзі. І знову у нас очередна субота. І, як покажу вам, падає дощик. Дає Бог день, напевно, віддихнути. Хто має роботу, то в гаражі може працювати. А на дворі сьогодні не попрацюєш, бо починає дощик сильний. Марія Петрівна, добрий ранок.
Добрий ранок, у нас нині ранок пізній, щось нині поспали, вночі дві тривоги було, не спали і вже яка, я вже яка година?
15 по 9, то ще не є пізно.
Ще нині пізно, Роман.
А та як хмурно, то, то на сьогодні не є пізно.
Та, наші ще вроді би всі сплять.
О,
Романович хоче яйця. Я собі каву зробив, закип'ятив чай.
яєчниці будуть зрана рано. Чайник закипів, а каву треба робити.
І каже, і прийшов і каже, що є свіжа робота. Дощ вчора лив, і в ті стовпчики, що ми новий пліт поставили, поналивало води. І, і тепер треба якось викачувати. Знайомий їхав, казав, не закрив тими кришками і порозпирало ті потім в зимі, е, як їх, стовпчики.
Ну, стовпчики пороздуває, мороз стає сильне, труби розриває, і все розриває.
То є. А, є свіжа робота. Ой, Таке, ну що.
На сьогодні робота буде ще. Завтра будемо неділя, будемо віддихати.
Субота, субота. В суботу завжди кажу, в суботу найбільше. Воно кожного дня є робота, але в суботу найбільше.
Найбільше робиться в суботу.
Так, так, бо все треба, все треба зробити і їсти на.
От якось так.
Доброго ранку, дівчата, смачного.
Доброго ранку.
Мгм, Що там?
Що?
Вже аромати напів.
Та Аромат?
Що, яєчко хочеш?
А Мар...
А бабуся відбивнушки.
Мартуся, Мартуся знає, що є філету. Баба, відбивні, ну що, відбивні.
Зараз будемо гамати яєчко, чекай.
Хочеш, хочеш, я сама зроблю собі нагетси. Кажу, та я вже зроблю відбивні, то вже всі будемо їсти.
Ви вже давно стали? Але ні, я бачу, ви ще заспані.
Ні, я, не- я, я стала за 10 дев'ята.
На, то ви теж файно були. Ми, а ми 10 по 9, каже.
А ми 10 по дев'ятій, так.
О, що вона тепер, бачите, пізніше лягає і тепер вона стає, але ще зараз засинає. Зараз будемо їсти.
Знов дощу влило, я вчора ходила, підривала корчики, вчора чи після вчора, і вже ті білі такі цяточки є.
Погниє все і все.
Картопля буде гнити, то капець.
Мм, бач.
Вже є ті білі цяточки.
І насадила цілу купу.
Ну.
То ще, звичайно, залежить від е, ґрунту. У нас просто тут такий він такий, е, навіть не глин, ну таке взагалі, таке тверде, в кого піщаний, то може буде, бо воно втяг.
Ну. Пісок, та, на піску буде, на піску буде. Та може, може так не буде, ну не знаю. Ну кажу, що я так попробувала, що є. І знаєш що?
Та ні.
І казав Романович, що в стовпчики поналивало води повно.
Та що ще стече, то не зима, що порозпире.
Не стече, казав, буде викачувати.
Та, та ще до зими без стекло, мама, бо вони бояться, що порозпирає.
Так, якось буде викачувати.
Порозпирає в зимі, як мороз замерзне.
Ну, ну не дивився, залазив, дивився, я не знаю.
Воно ще в землю стече, це ого.
Так. Коротше, що будемо гамати? Вийшла наша Христинка на двір, ти яким широким кроком. Ой, чи то надовго, чи знов той дощ буде, щось на погоду не показує.
А, воно щось хмуриться, воно видно далі буде дощ.
Ну, далі хмуриться і.
А дивися, бач, який у нас пліт є.
Ой,
Христинка, бач, який паркан.
бач, бачу.
Угу. А мокро, то ні, мокро, не буде.
Ой, Романович ще там два плеса, каже, треба поставити.
Треба, щоб висохло. Або щоб витерти.
А там вже пішла та опалубка, то там треба буде доливати далі і тоді вже ставити. Ой, водички налилося, ой, водички, ой, не закрили.
Вчора приходила ввечері знайома, казала, хочу такий пліт, як вас, питала, де ми замовляли.
Ракушку. Мгм. Ракушку не закрили, води налилося повно, треба злити.
Басейн, з пісочниці вийшов басейн.
Та. І треба е, посунути, бо диви.
А до речі, використовують як дитячий басейн, теж наливають дітям.
Та.
Ну а як?
І от бач, не цей, е, треба посунути, бо трави вже нема під цим. О, і воно треба що раз сунути.
То це ти зараз мокра будеш, ні?
Ой, зараз буде мокра.
Ні, вона не стає, вона ба- дивіться, як Правильно все робить.
Обережно. О, все. То її ніколи не надоїдає. То ніколи не надоїдає, правда? Я знаєш, ти хочеш, аби... Баба, ти хочеш, аби бабуся з тобою скакала? Та? Ой. Ну, високо, високо. Оп, оп. Що дати? Хочеш, аби бабуся до тебе лізла? Тя, хочеш з бабусею скакати? Я, я. Наші лілії вже розквітли. Дуже гарний колір такий мають. І троянди. Ох, свіжа трояндочка. Також дуже такий гарний колір має. Схожа на ті, які перецвіли, але та, що перецвіла, то вони такі повні такі набиті, а та така вже йде трояндою. О, Роман вже все попрятав, стелажі, все. Каже, Романе, що буде стільки стояти, поки буде далі. Ще як будемо колись продовжувати, то вже попрятав.
Робота буде друга.
Робота буде друга, легко пройти.
Так. А вже в місце територія прибрана, все.
То, то вже можна йти поставити тих і все.
Ну не то, що поставити, але просто люблю в чистоту приходити, починати працювати в чистоті, а не в бардаку.
Але тут ще в нас роботи є, тут ще є всяких, всякого, трохи макулатури поздавали, але ще є все.
Я казав, щоб планочка того не прогиналася, от тут во можна дати ще одну пластинку.
А, а то, то
І все. Прикрутити пластинку.
наверх. То можна спробувати, можна.
Так, і
Продасика IT. Бачу софт-скіли. Цікаво. Я таке люблю про таке поговорити. Щось відповідаєш трошки?
Нарешті починає монтувати відео, як ми продовжуємо 11 хвилин.
Не починаю, продовжую. У мене вже змонтовано 11 чимось хвилин.
Як ми будували ось цей наш другий поверх, кому цікаво, на Ютубі буде, коли буде відео, Володя? О, бачите, все, як вставляли підлогу.
Ой, коли я дороблю.
Ну, коротше, все, все.
Як шліфували, чим шліфували, во.
Як лакували.
М, Та, там все буде цікаво.
Коли буде відео?
Не знаю, може швидко дороблю, якщо, якщо візьмуся добре.
Швидко, то коли нині, завтра.
Ну, десь на найближчих декілька днів точно.
Нарешті, вроді би, в нас погодилося, вияснилося вже, так якби на дощ не показує. Треба йти взуватися якісь гумаки і пробувати піти на город накопати картоплі. Бо, Дивлюся, хотіла взутися в свої цьоньки, а не сховала. І вони замокли, вода стоїть в них.
На базар не пішли, до магазину не поїхали і знов треба вирулювати з того, що є в холодильнику і, і в морозилці. Витягнула вже з морозилки когутика ще мала, то буду бульйончик варити завтра чи, чи на ніч поставлю. І треба, і треба щось думати. Треба ще зараз на обід щось зварити, ну і думати ще, що на завтра варити. Ходила, щойно хотіла нашу Христинку залюлькати, бо там приїхав до Володі знайомий, то вони там Іринка і Володя сидять з ним, говорять. О, я повела її спати. Лягла коло неї, не підходить її. Баба має йти на ліжко, не хоче вона з бабою спати. Вигнала мене. Я кажу, Христинка, все, я вже сплю. Закрила очі, вона починає комедії показувати. Кричить, аби баба не спала. Кажу, все, я йду, покличу маму. Покликати маму, будеш з мамою спати. Ні. Кого покликати? Діда. Діда. Дідо відпочивав вже, вже навіть заснув, був. Кажу, діду, йди, може, вона з тобою засне. Пішов. Не знаю, що вона там йому робить, чи засне, чи не засне. Чи теж комедії показує. Що там, Романович, приклав спати?
Ні.
Не приклав?
Вона скакала, танцювала, бавилася, бавилася, я Іринці.
Те саме і мені.
Я приніс, вона скаче, агресивна така собі, хоч би що.
Навіть не показує, що вона хоче спати, правда?
Навіть не показує, що спати хоче.
А казала я діда, кажу, маму прикличу, ні, діда, все, діда і все. Я...
А потім хоче пісяти, хоче пісяти, каже до мене, хоче пісяти. Я садити, вона не хоче.
А то чудо таке, аби не спати.
Я садити, вона не хоче. А потім попустила.
Так?
Да, Я привів Іринці віддав.
А, все ясно. Та то нечемно.
Ай, вже всі м, без мами немає як заколисати.
Але, але, але перше зі мною засипляла. Вона якби знала, що тебе нема, ти десь поїхала, то вона би спала.
Так, так. Я нині твої хресні казала, скинула їй тур такий, е, де дівчата тільки їдуть, кажу, їдемо.
А
<laughs> І вона каже, давай вже на другий раз. <laughs> Так, так що йдемо. І, ді- і діду її вже клав.
все, папа, може вже з мамою, та вже ті всі клали. Будемо сідати обідати, бо вже час, час обідати вже давно.
Угу.
Макарон зварила по-флотськи, такий біленький, бо мала курячий фарш. Але кажуть, хлопці і дівчата, що
Добре.
О,
смачно.
Добре.
О, там Руслан є, Руслан каже, якраз пообідав, не хоче з нами.
о, о, о. Я не знала, що Усик. Я не знала, що Усик буде битися, але снеки замовила
Боже.
О, Романович вже з того.
е, за- заздалегідь.
На, свиню купили і вона ходить м'ясо купляє.
А коли ж ми свиню купили?
Тому та хоч ти камеру перше випорожни, щоб мені камера порожня була.
Сказала б Романовичу, щоб купив кусок, кусок м'яса, щоб я щось придумала, що їсти варити.
На, а тобі теж.
О, снеки на усика є і ще
Тобі теж, на.
Що це таке?
якісь посилочки є.
Скажи їй.
Будеш їсти, вже й
То в мене
100 гривнів
Романович хоче їсти.
гроші тобі там?
і там
О, як годину тому пішов, прийшов, так і вони сидять.
Ну, я тобі скажу, то тяжко від тих снеків відійти.
Подивіться.
Я, я снеків не їм, бо в мене нема зуби.
То до...
Але ось Іринка з-
Але ковбаски патрошу, як має бути.
так його кубаски, а, а, а я їх смокчу, я їх не жую, я їх просто смокчу, і вони розм'якчуються, і вони такі м'ягусінькі стають, і просто неможливо відійти від них.
Соломки ті, що можна так.
Люди, я ще теж.
На другий раз не замовляєш таких.
Привіт! Треба ховати, бо хтось зараз буде обідати тими. Снеками привіт. Ти виспалась?
А, а я бачу, Володя ходив до сусідів і щось приніс.
Вона такі гастролі нам давала ми.
І казала мені сусідка, каже, прийди нарви шпараги, подивіться, скільки. У нас вже є своя, треба йти ще своєї дорвати.
А їсточки перше зубко, добре?
І я, напевно, зараз шпарагу і кабачки стушу і буде нямчик на завтра.
Христя, то треба. То не так просто, так, так. Я бачу, що ти вкусила і хвалишся, та? Давай, одне з'їж, а
Довго ми вмовляли нашу Христинку їсти.
але можна, я тішу, що з нею можна домовитись, бо діти в її віці вже від року є такі істерики закатують, ну просто. І що не домовишся, з нею ні. Вона починає плакати, я кажу, заспокойся, вона зразу це, я кажу, давай так, то так, то добре, добре. Ну, з- от що, що?
Наїлася, спочатку з'їла макарончик, а тепер трошки, ну, два кусочки ковбаски.
Не знати, як буде далі, але. Та бо вона спочатку запробувала, як ми їй не були дали, а вона була вкусила, воно солоне, добре. Тільки потрішки кусай, добре? То таке добре з- е, цей.
Ай, вона добрі зубки має. Відкушує файно.
В неї ще такі ті запасні. Ще в неї ще.
Так. М.
Каже, я Христинка нині то капець. Що вдіта, що, що замазана. Ми ходили трошки до хресної, дещо давати їй міряти. О, і цей. Хре- Хресна дала малинки. Гамай, ну, отко. М? Малинки. Ми ще прийшли дивитися, що тут хлопці поробляють. Ой, у мене телефон такий заляпаний. І щось діду кричить. Де? Діду щось тобі каже, хочу показати. Діду, виявляється, хотів малинку показати.
О, дивися, не достиг, та вона все розлізла.
Каже, діду, я ж так малинки наїла, цілий стакан був, вже, вже на дні осталося.
Але диви, корчика нема, а малинки є, скільки є.
Ну та, а то мені здається, мама штамбова.
Ну,
То я брала штамбова, не може, а точно.
може бути. А яблука, які папірувки добрі.
А, а ти ві- не можеш взяти во, з- позмітати того. Взяти граблі того, позгортати, ведро забрати.
Нема кому, колись була корова, колись було кому давати свиням, а тепер нема кому.
Можна? Ну як нема кому, та ходити є кому путі.
А сушити треба, вам позбирати посушити.
А, люди добрі, сушка стоїть, дегідратор, яблука портять, то капець.
Ну, я же.
Затарилася лотками, банками. То ви вже зрозуміли, куди ми їдемо по молочним. Я взяла ще знайомі сандалі.
Що там? Оба.
О, і, і цей.
Збираємо всі манелі, а Іринка вже піпка є раз, два.
То бо Христинка казала робити бібіп, то ми так розважалися.
А, піпі. А я все мушу взяти, що треба. Все наперед себе.
І поїхали.
І їдемо. Ми вже вдома розгружаємося. Іринка ще по дорозі купила лохинки.
Я пити хочу, то я мусила комунок пити, я снеків тих наїла.
О, то така фест лохинка груба, файна. М.
Оба, молодець.
О, сира набрали, ти ще й диню взяла, так?
А, та, до речі, недорого вийшло, 808 гривень. Треба попробувати яка.
М. Ну, ще не пробували того року.
Вилила і плаче.
Ти чому вилила? Чому ти вилила? Та, так ще багато є, Птася. Ще є, во ще скільки є, тільки вже не виливай, добре? Не. Давай. Отак. І кажи я підписникам, як ти вже вмієш крутити? Ще треба ровера купляти, такого крутити.
Давай, давай, мам, давай. Давай. Казала хресна, що вона, що вона ще не буде крутити, каже Владик, не знати, коли почав.
Так? О. О, вона, молодець, молодець.
А вона вже, їй тяжко, бо то не є ровер такий, щоб її крутити, їй треба меншого купити.
Молодець.
Такого зайчика.
Саменька їде. Ти молодчинка. Все, треба ровера купляти. Пішла на город. О, вже є мої дівчатка.
Та вона, а то, то таке хитре, бавилась зі мною, бавилась.
О!
Як вже прийшов Володя, вже поняла, що я буду йти. Вже всякі комедії показує.
Ага. Та
Надо, йди, тато тобі буде давати. Йди.
пішла на город знов, понавибирала тих кабачків, понаростало ціла купа.
На Володя ще лохини їй даси.
То ті великі відклала, треба буде знайомі. Подзвонити, що прийшла качатам забрати, а з тими меншими, то я не знаю що.
А Марсель потік чисто. На, на що їй.
Іринка, будемо ікру робити чи не будемо?
Не знати, чи, ну, що вона хоче.
Дуже ніхто ікри не їсть, тільки Романович. Кажу, чи будемо ікру робити.
Ми вже тепер нічого не їмо.
Ми взагалі нічого не їмо. чуєте? О, але можна, можна би було пару баночків зробити.
Ні, закритого я маю на увазі. Я вже й не дуже закриваю.
Я сама ікру лю- люблю, а Романович то він їсть і з макароном, і з гречкою, можна буде пару баночків.
Ой.
І знаю, що ще дехто робить лечо з кабачків, що дуже смачно казали. Можна також спробувати, ну бо щось треба з тими кабачками робити.
О, відварила пів баняка квасолі шпараги. Зараз ще кабачків поначистила цілу купу. Мала ще один баклажан. О, Засолила, щоб гірчинка вийшла. І на тушу, і що, і завтра буду їсти, а що буду робити? Сметана є з чесничком.
Головне багато сметани. Знаєте що, не сметани, а вершків. В тих ресторанах понадають до того всього вершків і воно добре. Треба вершків поїхати ще купити.
Та можна, але і до, до кабачків, і до квасолі, і сметана добра.
На вершках воно би ото би було смачне.
У нас сметана Іринка з того сепаратора.
М-м.
Відварую картопельку на вареники. Чуєш, я кажу, якби ми зробили, знаєш, чим з лохиною вареники завтра я можу зробити.
Де ми лохину ми вже майже все з'їли.
То що там є трохи?
Мама, то я хотів купити, я думаю, що сусідка має.
А там, а ну подивись, чи є ягоди. Внизу вроді би є.
А сусідка, певно, має вчора до вечора.
Та внизу вроді би є ягоди. А ну подивися. Треба буде. з- О, є.
Є ще.
Завтра будуть вареники із картоплею з сиром, і з самим сиром зроблю, і можна ще зробити із чорницею.
То ще є нормально.
О, і таке. І що я ще витягнула? Рибку, я не знаю, що це за рибка, чи то хек. А, то та широка, я забула, як вона називається. Треба буде нажарити.
А я.
Нині можна, нині можна готувати до, до ночі, бо нині має усик битися. В якій годині Іринка?
Я не знаю, е, швидше, ніж завжди, вроді пів дванадцята.
Половина пів дванадцята, але то завжди так пишуть, а б'ється не знати коли. Але хотіло б подивитися.
М. Ні, ні, то вже пів дванадцята, що він дійсно має бити.
При... Та, о, то нині можна, нині можна ще довго працювати.
Для вас то ще дитячий час, так? Друзі, сміється мама з мене, бо я кажу, що ось так виглядає найсмачніша в світі їжа. Ніяка ресто... Ніякі ресторанні на... наймодніші страви <laughs> не докажуть. Ось так.
Іринка, Іринка, як була одного року в Єгипті, їхала з того Єгипту, а там all inclusive, всього було.
М.
То вона дзвонила, мама, картоплі мені варіть, я хочу картоплю.
Ну, і У Львові дзвоню, кажу, мама, щоб ми приїхали, щоб нам картопля вже була готова. Ось так. Що що? Що що, а то є найсмачніша їжа, найулюбленіша страва з дитинства і по сьогодні. Не всі люблять, наші діти не люблять картоплі.
Так?
А ми просто гинемо, мама і я, ну просто най.
Ну, я би теж картоплю їла три рази на день.
Та, і то, б- ну, на, і головне, що то, от того найкраще мені просто сметана. І це, і ми ще любимо таке рідке робити, ще молоко сюди лити і таку кашку робити.
Таку ріденьку картоплю.
То, да.
Ми так, ну, так привикли і так любимо.
Розвертайся, давай дяді цьомку на ніч.
Дай цьомку дяді.
Хто то не хоче дяді цьомки дати?
Дай цьомку дяді.
Сюди давай!
А бабусі?
Давай сюди, хто то цьомочку не хоче дати?
А бабусі?
Що то за хитруля? Що то за Кевін зі самодома? Чого? То вже не Кевін, то вже Елвіс Преслі.
Чудо мала. Папа, добраніч.
Кажи всім спокійної.
Кажи всім, дає мої мої.
Дєцюамку. Ах ти хитруля.
Кажи всім спокійної нічки.
Бо мама вона тяжка, мені тяжко тримати.
Смачного, Володя.
Дякую.
Добре, хто вже перекімарив, тепер може Усика дивитися.
До Усика підготувався, як пішов виспався.
До, до Усика підготувався. О, я вже стушила.
Але добре, що є в нас ввечері мотоциклісти. Я би був спав вже, певно, до ранку так заснув. А вони під вікном ву, ву, ву.
Ого. Я вже стушила кабачки з тою квасолею.
І збудили мене якраз.
Володя каже, добра, добра штука.
Мгм. Дуже добре.
Чесничок пахне.
Що вмієте, то вмієте. До вас би ходили у ваш ресторан, якби тут відкрили.
М, Ти без хліба? Ти без хліба?
Так?
Я, я багато натушила.
Якраз хлібу?
Скільки натушила, буду завтра ще їсти.